Там, де ти можеш бути важливим та корисним і не почуватися самотнім. У Вінниці люди, які через війну покинули свої домівки у Харкові та Херсоні, Миколаєві та Краматорську, працюють на потреби З С У. Вони прагнуть бути корисними. Таку підтримку ось уже півроку надають у молодіжному центрі «Квадрат». До двадцять четвертого лютого тут був креативний простір. А зараз плетуть сітки на передову, опановують мови, навчаються йоги і допомагають саме переселенцям, які потрапили в складні умови, але прагнуть бути корисними для своєї країни.
Робота в цьому центрі кипить від ранку. Скільки сплели захисних сіток для наших бійців, тут уже ніхто й не порахує. Ці люди зазнали обстріли, окупацію та втрату близьких. Тож понад усе прагнуть допомагати армії, наближаючи перемогу над російськими окупантами. Волонтерством рятуються і від важких спогадів. Лікар Артем Булишин з Скадовська місяць жив в окупації. Нині працює за швацькою машинкою та нарізає матеріал для сіток.
Є змога допомогти плести сітки, а чому би ні, якщо у нас є время. Тому що десь місяць я збирав мозги, то, що ми тут знаходилися, працювали, воно трошки легше переносило, тому що не тільки в нас такі були важкі умови.
Схожа історія і в радіотехніка з Нової Каховки Геннадія. Він з квітня у Вінниці. Чоловік вірить, наші вояки скоро звільнять його рідне місто.
Сидіти вдома я не буду, я буду хоч чим можу, тим допомагати. Морально, психологічно це, ну, дуже добре. І тут якби і для себе добре, і допомога якби нашим військовим.
Людей, які тікали від війни, об'єднав цей Вінницький молодіжний центр. Тут вимушені переселенці можуть себе реалізувати. Для них організовано студію йоги, бізнес-курси, мовні заняття, працює психолог.
Дорослі люди внутрішньо переміщені, які втратили роботу в своїх містах і пробують почати життя заново, вони також долучаються до цих бізнес-зустрічей, такої прокачки, інформ-, інформативного такого спілкування.
В оточенні тих, хто також пережив жорстокість російських окупантів, люди швидше відновлюються, а особливо, коли вони відчувають, що є корисними, та ще й мають можливість втілювати свої давні мрії.
Одна з моїх студенток сказала, що це її давня мрія і не було просто на це ніколи часу. Тому нехай навіть такі сумні обставини, але вони допоможуть, можливо, людині цю мрію втілити в життя.
Об'єднувати дуже різних людей із різних куточків України, із тих, де палає. Вони відчувають тут трішечки затишку і шматочок дому.
«Квадрат» чотири роки тому створили як молодіжний центр. Та нині тут справжній хаб, який став міцним тилом людей, які невтомною працею наближають перемогу над окупантом. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти I C T V, Єдині новини.